Багато людей вірять, що фази місяця впливають на стрижку та стан волосся. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року астрологи визначили, коли краще робити зачіски. З першого по дванадцяте квітня, а також двадцять дев'ятого і тридцятого місяць зростає. Це гарний час для оновлення стрижки. тринадцятого квітня буде повня. З чотирнадцятого по двадцять сьоме місяць спадає. двадцять восьмого квітня молодик, і в цей день краще не стригтися. Перші п'ять днів квітня – чудовий час для зміни іміджу і догляду за волоссям. шостого квітня уникайте стрижок, але приділіть час догляду. З сьомого по дванадцяте – вдалий період для живлення волосся. тринадцятого квітня уникайте радикальних змін, але покращуйте догляд. З чотирнадцятого по двадцять п'яте квітня – хороші дні для стрижок. двадцять шостого і двадцять сьомого квітня приділіть увагу маскам і догляду. двадцять восьмого квітня утримайтеся від змін. двадцять дев'ятого і тридцятого квітня знову сприятливі дні для нових зачісок.
Великдень наближається. Це одне з найважливіших свят для християн. В Україні святкові заходи пройдуть дев'ятнадцятого та двадцятого квітня. У багатьох містах заплановані богослужіння та освячення пасок. У Києві у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі богослужіння почнуться дев'ятнадцятого квітня о сьомій сорок ранку. В інших районах міста, як от Подільський, Солом'янський та Святошинський, також будуть святкові заходи. У Львові цього року нічних богослужінь у катедральних храмах не буде, але освячення пасок відбудеться дев'ятнадцятого та двадцятого квітня в різний час. У Тернополі в архикатедральному соборі освячення пасок розпочнеться дев'ятнадцятого квітня о сьомій ранку. На Закарпатті в Ужгороді освячення пасок розпочнеться в ніч на Великдень і триватиме до ранку. У Чернівцях у кафедральному храмі богослужіння почнуться дев'ятнадцятого квітня о восьмій ранку. Освячення пасок триватиме до вечора. У Вінниці та Миколаєві святкові літургії та освячення пасок також відбудуться дев'ятнадцятого та двадцятого квітня. У Черкасах храми П Ц У освятять паски впродовж двох днів. Святкові богослужіння транслюватимуться онлайн. Це дозволить кожному приєднатися до святкувань.
Дмитро Коляденко нещодавно дав інтерв'ю, де зізнався, що після розриву з Іриною Білик у нього не було стосунків з жінками. Це викликало реакцію Ірини. Вона вирішила обговорити це зі своїми підписниками в Інстаграмі. Один з них запитав, чи вірить вона, що у Дмитра не було сексу дев'ятнадцять років. Ірина відповіла чітко: «Звісно, не вірю». У своєму інтерв'ю Дмитро розповів Маші Єфросиніній, що хоча ходить на побачення, йому важко знайти когось для серйозних стосунків. Він зізнався, що не мав жінки після Ірини Білик. Лише місяць тому він вирішив купити любов за гроші, бо вже не міг терпіти. Дмитро зазначив, що пройшло дев'ятнадцять років і він був щасливий з цього рішення.
Китай повністю припинив імпорт скрапленого газу зі Сполучених Штатів. Це сталося приблизно десять тижнів тому. Останній танкер з американським газом прибув шостого лютого в південну провінцію Фуцзянь. Він привіз шістдесят дев'ять тисяч тонн скрапленого газу. Після введення п'ятнадцятивідсоткового мита на американський газ наступний танкер змінив маршрут і доставив паливо в Бангладеш. Зараз мито зросло до сорока дев'яти відсотків. Китай зміцнює енергетичні зв'язки з Росією через ці зміни. Анна Софі Корбо з Колумбійського університету вважає, що наслідки цих рішень будуть тривалими. Вона не впевнена, що китайські імпортери укладуть нові контракти на американський газ. Китай і так не купував багато американського газу. У дві тисячі двадцять четвертому році лише шість відсотків імпорту газу в Китай складали поставки зі Сполучених Штатів. У дві тисячі двадцять першому році ця частка була одинадцять відсотків. Джиліан Бокера з Кеплер зауважує, що попередня пауза у постачаннях тривала, поки китайська влада не надала спеціальні дозволи. Зараз економічне зростання сповільнюється, і Китай може обходитися без цих поставок досить довго. Деякі китайські компанії, такі як PetroChina та Sinopec, мають довгострокові контракти на постачання газу з американських терміналів. Деякі з цих угод діятимуть до дві тисячі сорок дев'ятого року.
В Україні знімають новий комедійний серіал «Сім'я по неділях». Він вийде на новому каналі восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Це історія про родинні стосунки. Серіал обіцяє бути теплим і веселим. У ньому гратимуть відомі українські актори. Серед них Остап Ступка, Віталіна Біблів, Марія Стопник та інші. Сюжет розповідає про сім'ю Романчуків. Батько Михайло двадцять років працював в Італії. Тепер він хоче збирати родину щонеділі на вечерю. Це має відновити сімейні цінності. Але кожна зустріч стає хаосом. Режисер Віктор Медведський сподівається, що глядачі оцінять не тільки гумор, а й акторську гру. Для створення природної атмосфери команда провела багато кастингів. Остап Ступка відзначає, що має багато спільного зі своїм персонажем. Він теж хоче зібрати всіх дітей разом. Віталіна Біблів з'явиться в несподіваному образі. Серіал обіцяє бути теплим і об'єднати всю родину.
Американський спецпосланець на Близькому Сході Стів Віткофф висловив цікаву думку. Він вважає, що Україна може менше турбуватися про території, де багато російськомовних людей. Віткофф припустив, що Росія може отримати контроль над кількома регіонами України, але не всіма. Під час перемовин Владімір Путін проявив особливий інтерес до п'яти територій. Це Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. Віткофф також зазначив, що якщо деякі з цих регіонів стануть більш російськомовними, Україна може менше про них дбати. Україна та Сполучені Штати зробили важливий крок у напрямку економічного партнерства. Вони підписали меморандум про наміри щодо інвестицій в енергетичні та природні ресурси України. Підписання відбулося віртуально. Сторони сподіваються завершити угоду до кінця наступного тижня. Віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко підтвердила підписання Вона зазначила, що це результат конструктивної роботи команд. Угода відкриває можливості для інвестицій та модернізації інфраструктури. Меморандум став важливим кроком у складних переговорах. Раніше їх ускладнила конфронтація між Зеленським і Трампом. Американські переговорники запропонували проміжний крок як жест доброї волі. Трамп заявив, що планують підписати угоду наступного четверга. Завершити узгодження мають до двадцять шостого квітня. Проект охоплює всі мінеральні ресурси, включно з нафтою та газом. Він передбачає створення наглядової ради, що контролюватиме фонд для розподілу прибутків. Уряд України веде переговори з юридичною фірмою Hogan Lovells щодо суверенітету та репатріації прибутків. Після фіналізації угоду має схвалити Верховна Рада. Меморандум підтверджує прагнення американців інвестувати в Україну. Вашингтон і Київ визнають внесок України у зміцнення миру, відмовившись від ядерної зброї. Сполучені Штати поважають зобов'язання України з Євросоюзом та міжнародними фінансовими установами. Поліція працює над встановленням особи, яка напала на журналіста Юрія Макарова. Є певні напрацювання. Про це сказала речниця Національної поліції України Юлія Гірдвіліс. Вона підкреслила, що тривають дії для затримання нападника. Коли будуть відомі деталі, поліція проінформує громадськість. Напад стався шістнадцятого квітня біля житлового комплексу в Києві. Невідомий вдарив ножем журналіста. Стан Юрія Макарова зараз задовільний. Він у лікарні. Розслідується справа про умисне тяжке тілесне ушкодження, тривають слідчі дії, призначено експертизи, розглядаються кілька версій злочину. Це можуть бути особисті конфлікти або професійна діяльність Макарова. Основна версія – російський слід у нападі. шістнадцятого квітня в Києві стався напад на журналіста Юрія Макарова. Його госпіталізували з численними ранами. Це сталося, коли він вийшов на прогулянку біля свого дому. Макаров уже дав свідчення поліції. сімнадцятого квітня його відвідала знімальна група в лікарні. Він сказав, що почувається краще, хоча рана ще болить. Макаров розповів, що отримав удар залізним ножем, і лікарі зашили рану. Журналіст пожартував, що життя – це біль. Лікарі планують виписати його до понеділка. Вранці вісімнадцятого квітня Національна поліція повідомила, що стан Макарова задовільний. Слідство розглядає кілька версій: особисті конфлікти, професійна діяльність і можливий російський слід.
Футбольний клуб «Рома» з Риму намагається зайняти місце в європейських турнірах. Команда Артема Довбика прагне перемогти після двох нічиїх. Цього вікенду в Італії відбудеться тридцять третій тур серії А сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. У суботу, дев'ятнадцятого квітня, Рома зіграє з Вероною. Початок о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин за київським часом. Рома почала сезон невдало, але після зміни тренера команда покращила гру. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони ще не програли в серії А. У лютому та березні виграли сім матчів поспіль. Останні дві гри завершилися в нічию з Ювентусом і Лаціо. Рома зараз на сьомому місці, відстає від топ-четвірки на п'ять балів. Верона займає чотирнадцяте місце, вона практично убезпечила себе від вильоту в серію В, маючи восьмиочковий відрив. Фаворитом у цій грі є Рома. Коефіцієнт на їхню перемогу один цілих сорок чотири сотих. Верона має коефіцієнт вісім цілих тридцять сотих, а нічия чотири цілих сорок п'ять сотих. Експерти очікують небагато голів. На більше двох з половиною голів коефіцієнт два цілих п'ять сотих, на менше один цілих вісімдесят дві сотих. Імовірність того, що заб'ють обидві команди, два цілих тридцять шість сотих. У першому колі Верона перемогла Рому з рахунком три два. Артем Довбик забив один з м'ячів. У нього шістнадцять голів у сорока одному матчі цього сезону.